Всім привіт, друзі! З вами я, Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі, як дві... м, в- воєнний в дев'ять років тата, друзі, вже от зразу вже ми вже будемо, якби ви не знаєте сьогодні яке число. Сьогодні День Незалежності України. Так, друзі, сьогодні День Незалежності України і вітаю кожного українця з Днем Незалежності України. От так от, як ви можна би сказати. Давайте ми зараз будемо прямо святкувати, та бо вже ніч двадцять четвертого серпня. І як ви можна би сказати, вже ми не зважаємо на уваги, просто сьогодні вже буде таке, завтра буде двадцять четверте серпня. Ну добре, друзі, йдемо ми лягати спати, а завтра ми все дізнаємося. Добре, селяни, да, всім на добраніч і ще будьте осторожні, щоб ніякі орки не напали. Ой. От тепер точно День Незалежності України. Та, друзі, вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Та вже день, яка то ранку. Е, ну окей, це то ще нічого, то ранок, друзі, вже десята ранку. І ми будемо сьогодні. Я буду сьогодні вітати всіх от і ввечері ми, напевно, друзі, зробимо, знаєте що? Ми, напевно, ввечері, напевно. Ну як напевно, не напевно, ми ж зробимо це. Ми зробимо таку вечірку із привітанням. Будемо з селянинами е, військовими святкувати цей день. Просто сьогодні День Незалежності України. Але на війні, на жаль, просто, ну що сьогодні вже не буде в селі День Незалежності України, так вийшло, якби можна би сказати. А День Незалежності України прямо тут, а прямо на війні. Ну добре, друзі, це так не саме важно просто. Ну, саме важно це, м, щоб ніхто не приходив на цю землю і все так далі. Давайте ми зараз будемо підготовлювати костюрчик. І нам зараз привезуть З С У це предмети. Е, друзі, нам привезли, е, е, нам вже переслали від пошти вже З С У. І якраз ми вже будемо робити так от, щоб ми будемо робити костюрчик. Щоб нам саме ті мо- і росіяни не змішали під час це от. Під час вот це от. Ну, давайте ми зробимо отак от, вот, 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 вот так от, да. Отак от зробимо, отак от по прикольчику. Так от зробимо. Отак от все от тут закриваємо, тут теж таку вершинку зробимо. Таку.
От таку, да, от, ну десь такий костерчик хватить. Далі ми робимо отак от, щоб все не пішов саме вогончик. Отак от все робимо. Це якби такий реально прикольний костерчик і все так далі. Давайте ми того тут от закриємо, тут от, вот тут от, вот. Значить, давайте тут от, вот так от. І от тут от, вот так от. От тут може навіть і не треба. От так от зробити все. От такий от костерчик, щоб можна би сказати. Ну, хай буде отак от вже. Во. І ми того все піджигаємо. Ну, не будемо все ми піджигати, щоб як ніякий селянин не, підж... не пішов на вогонь. Ми зробимо отак от. Ну як, друзі, вам костерчик, можна би сказати, хоч і буде прикольно, і треба бути обережним, щоб нічого не підіжглося. От такий от костерчик у нас получився. Як вам костерчик від одного до десяти? Мені от десять з десяти. От, от так от, друзі, ну як би можна би сказати, стоп. То була дирка чи там не було? Ну окей, може то тут, от, може то було. О, друзі, дивіться, вогонь вже йде. А, друзі, вогонь вже відходить, друзі. Що робити, що робити? Друзі, вогонь відходить. Але хоч буде прикольно, селянини, пішли шашлики жарити. Ну добре, друзі, вже селяни не поприходили, ми будемо жарити шашлички. І вам теж так от смачно, якщо ви теж щось їсте. Селяни, <laughs> селяни, не гори, ти зараз... Селяни, не гори, будь ласка, селяни, не, не горить. А там є селянини якісь, селянини там є. Та є, нам ще на війну хватить, ще будуть брати, то нічого страшного. Не гори, селяни, не гори. О, він вже не перестав горити. Блін, друзі, жаль, конечно, печаль. Я тут все розставляв. Хм. Окей, наступний раз ми теж тут розставляємо, у мене ще є предметики. І все так далі. Можна вже і піджегти. Ну, я не знаю сам як. Ну, добре, хай вже горить. Горить отак от і горить. Селяни, ну, ну ви, не, ви всі отут от ненормальні, якби якісь. І там вже поселяни не повиходили, вони вже йдуть до орків, тільки не це, будь ласка, тільки не це. Ну окей, це неважно, вони ж теж вміють вже якось зробити. Ну добре, давайте ми вже саме зламаємо, то бо то вже не знаю, чи то треба, хай буде хоч до вечора. Оце от, ми ще можемо щось так поставимо. От тут от так от понаставляємо. Ні, ні, десь от так от, от так от, от тут от зламаємо, тут от, от тоже, от тут, от, от так от.
І отак от воно десь тут вже такі буде мало вогонь. Він таки буде, але ми ще його не будемо піджигати, щоб селяни не це не піджиглись селяни. Ну йдіть сюди вже. Ми будемо вже вечеряти сьогодні, що буде День Незалежності України, як би можна би сказати. Нам орки сьогодні не помішаєте, бо ми сьогодні будемо п'ять охранників мати. Або чотири, або п'ять ми будемо мати сьогодні охранників, щоб м- вони охороняли наш вечірній день. І ще ми можемо плюс тому зробити, не знаю, от таке от, ем, якби такі сидіння, щоб селяни теж сиділи і, р- і, і, і разом говорили про щось. От так от. Може, якось би можна би зробити от так от. Тут є во-во, все от так от. А мої селянини, як ви знаєте, зі села, може, вони якраз от і, і вечірнюють теж свій День Незалежності України. Сьогодні, як ви бачите, таке сьогодні свято в Україні. І, напевно, мої селяни теж його святкують в себе е, в поселенні. Ну, як я можна би сказати, я ж десь видиш, що я би міг е, своїми рідними селянинами е, святкувати цей день. Ну, от так от вийшло. Наступний рік, може, зробимо так само. А вже то може наступний рік вже буде. То вже того року не вийде, а наступний рік може вийде. Ними посвяткувати, якщо вже такого не буде. Кстати, друзі, а хто от реально, як ви бачите, сьогодні вже двадцять четверте от серпня. Не знаю, зараз я вам щось розкажу. Отак. Отак от, ну, я не хочу отак от, я хочу от десь, е, отак от. Я хочу десь, е, от, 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 от так, от, от. І все, от, друзі. Я хочу одне питання саме задати якраз от і вам. Друзі. А ви, а ви як? А ви чек... А хтось чекає від мене нуль один нуль дев'ять, а? Та? Хтось, напевно, чекає, напишіть в коментарях, хто чекає один нуль один нуль дев'ять. Це буде просто друга історія, яку я буду знімати про Крафтмена. Отак от буде, коротше, друзі. Ну я вже щось знімаю про... Інакше про Крафтмен, ну це вже не буде на та. До першого вересня я вже не буду на війні, як би можна би сказати. Я вже, напевно, не знаю. Я вже відпрошуся від першого вересня до війни. Я вже, напевно, буду знімати поселення, отак от далі. Як було пару днів тому, як я знімав. Ну добре, друзі, ми зараз будемо піджигати опять вогонь. І, і жарити шашлички. Ну добре, друзі. Селянин, блін, ну нафіга ти го- ходиш по вогню, не знаю. Ну добре, друзі. Отак от хай горить вогонь, добре, друзі. На цьому я вже завершую відео. З вами я був Tinemiykotic і всім па-па. А ми будемо зі селянинами жарити шашлики. Всім па-па.